Ми з'ясували, що в той час, коли вся країна просто конче потребує сильної зброї, наше Міністерство оборони продає зброю, вибачте, наліво. Продали 39 тисяч автоматів, безліч бронетехніки, продали все, що, власне, користується попитом на зовнішніх ринках. Коли це вскрилося, ми твердо сказали, наша команда, що ми категорично не будемо це замовчувати. Зараз передані справи до Генеральної прокуратури, і я доведу це до логічного завершення, тому що це виглядає як мародерство, як корупція на крові, і це допускати не можна. Я думаю, що ми всі віримо і хочемо жити по-новому. Але це не життя по-новому. Життя по-новому – це прибрати старих корупціонерів, це прибрати старі порядки і правила, і це зробити країну нарешті вільною від нечесних, кулуарних корупційних інтересів. Цього ми їм не спустимо.